Це мало бути спокійне ранкове включення, пара воїнів, трохи пивка і кілька волоцюг у смітниках. Але все пішло шкереберть. Через 10 хвилин в Андрія летить кулак, Квітку хапає псих із капюшоном. Село горить, а я рахую копійки, щоб найняти когось із мечами. Це найжорстокіший день у моєму поселенні. Якщо ви думали, що в Norland буває нудно, ви не бачили, як з вельможі роблять шашлик. Сідайте зручніше. Далі буде битва, кров, зрада і мем про лебедя. Це Norland, і я вас попереджав. У мандрівного торгівця я розжився справжніми скарбами. Придбав нові книги, креслення для вугільної печі, майстерні та рецепт тушкованої брукви. Бо яка ж велич без доброї поживної брукви? Щоб повернути гроші, продав половину пива. Але потім згадав, алкоголь – це зло, тож продав навіть трохи більше. Дуже сподіваюся, що селяни бунтувати не стануть. А якщо й стануть, я їм одразу розповім про шкоду алкоголю. Це ж на їх благо. Зараз у нашому поселенні мир та злагода. Увечері після тяжкої роботи мої піддані тусуються біля бару, розпивають пиво, розповідають історії та грають на балалайках. Такий собі сільський клуб за інтересами. Помітив цікаву річ. Андрій та Володимир після спільного полювання на вовків, що, до речі, принесло непогані такі трофеї, значно покращили свої стосунки. Це чудово. Я вирішив застосувати ту саму дружню тактику, відповідно Сергія, на полювання з Володимиром. Нехай теж стануть друзями. Або ж хоча б навчаться не стріляти один в одного. У меню будівництва нарешті з'явився будинок травника. Він збиратиме трави. Я одразу запланував його будівництво біля лісопильні, бо без травника ніяк. Раптом хтось отруїться тією ж самою бруквою, ну або щось інше. Треба бути готовим до всього. Також розмістив центральний склад прямо серед поселення. Зранку селяни братимуть звідти ресурси для виробництва. Увечері приноситимуть готову продукцію. Зручно та ефективно. Тепер можна найняти додаткових будівельників. І що найважливіше, віддавати платню нашим працівникам. Тут я, як справжній господар, помітив, на моєму хмелевому полі, яке виглядає трохи занедбано, досі немає відповідального. Ну що ж, Андрія призначив старшим. Тепер це його проблеми, як виростити хміль для нашого пива, яке ж ми, звісно, більше не продаємо. Поки що. Щоб прискорити пересування наших надзвичайно повільних селян та надати селу солідного вигляду, я проклав дороги зі світлого каменю. Тепер рухаються наші працівники на 30% швидше. Кожна клітка коштувала 4 гривні. Загалом витратив 250 гривень. У казні ще залишилося трохи більше 2000 гривень. Небагато. Але тепер ми виглядаємо як справжнє цивілізоване королівство. Ну майже. І тут вискочила неочікувана підсказка. Потрібно одружити Сергія та Андрія. Так, зачекайте. Я мав на увазі, що їм потрібні наречені, а не одне з одним. Це ж Norland, а не якийсь там, ну, ви зрозуміли. Бо я трохи злякався за репутацію нашого королівства. Для покращення міжнародних стосунків я відправив Володимира до короля Арімона. Сподіваюся, він привезе вигідні договори та мир, а не чергові історії. У мене і своїх проблем вистачає. У місті Уград мені пропонували наречену за 644 гривні. Це на секундочку чверть моєї казни. У місті Крой за наречену просили 676 гривень. Різниця невелика, але все ж таки трохи дорожче. Кожна гривня у мене на рахунку. Для початку вирішив одружити Сергія на чарівній дівчині, яку звати Златка з Уграду, за 644 гривні.
Але потім мене осінило. Королем у нас то є Андрій. Було б несправедливо одружувати Сергія першим. До того ж він лисий. Ну, сподіваюся, я нікого не образив. Абсолютно нічого не маю проти лисих людей. Це просто такий факт, що впливає на королівську чергу. Тож, звісно, першим одружився Андрій, адже королівські справи понад усе. Знову до нас заїхав купець. І звісно, я ж не міг в його нічого не придбати. Купив книгу «Хмелеве поле. Продуктивність». Бо тепер Андрій за нього відповідає, і йому знадобиться допомога. А також прихопив алхімію. Хто знає, можливо, зможемо перетворювати брукву на золото. Мрії, мрії, мрії. Зі мною зв'язався король Аріон. Він повідомив, що його дочка не те щоб красуня, і вдача в неї не ангельська, але здоров'я міцне і працювати може як комбайн. Ну що ж, у нашому королівстві міцне здоров'я, можливо, навіть важливіше, ніж за ангельську вдачу. Принаймні вона буде корисна. Після таких подій вже можна і Сергія одружувати. Його нареченою стала Квіта з міста Лакрія. Вона обійшлася нашому королівству в 676 монет. Тепер у нас є дві королівські пари. Династія починає зростати. Оскільки родина королівської сім'ї розширилася, виникла потреба будувати нові будиночки для вельмож. Я одразу розмістив два таких. Нехай живуть у комфорті, бо інакше будуть скаржитись. На п'ятий день ми вивчили креслення храму та майстерні, але ресурсів на їх будівництво, на жаль, поки що не було. Тому запишемо собі олівцем у блокноті, як тільки з'являться ресурси, будувати негайно, або ж доведеться молитися за них без храму. За традицією до нас завітав черговий купець. І звісно, я знову не зміг нічого в нього не придбати. Купив книгу «Свиноферма», бо розводити свиней – це, на мою думку, дуже важливо для виживання. Також взяв канцелярію, бо ця книга була дешевою, всього 99 гривень. І, можливо, колись знадобиться писати укази або виправдовуватись перед селянами. Я тут помітив, що шахта вже була добудована, але там немає призначеного керівника. Аж тут я згадав про нашу нову наречену Злату, так я її називаю. Призначив її туди. Тепер це її проблеми. Нехай розбирається з камінням та рудою. Ласкаво просимо, сука, до сімейного бізнесу. Замітив, що Анна почувається недобре. Але коли приглянувся уважніше, помітив, вона вагітна. Отже, чекаємо поповнення в нашій родині. Сподіваюся, це не пов'язано з тим, що я продав усе пиво. У той же час селяни вимагали побудувати храм, а вельможа мав депресію. Зараз я можу лише вислухати їхні скарги. На жаль, нічим не допоможу, бо в нашій казні лише 91 гривня. Треба терміново щось придумувати, інакше молитися доведеться всім разом. Тим часом Сергій та Квіта вже вирішили не відставати від Анни та Володимира і, судячи з усього, займалися брудними справами на ліжку. Це вже добре, хоча б поповнення буде. А вранці на шостий день у Андрія народилася донька Офра. Щось мені здається, як для новонародженої вона до біса велика, бо вже ходить на своїх двох. Справжнє диво norland. І в той же час було вивчено вугільну піч. Життя вирує як у шахті. І вкотре сусід із Софії запросив військову допомогу. Ну що йому сказати, у мене не вистачає ресурсів навіть будинок побудувати, не кажучи вже про військо. Тому зробимо вигляд, що голуб, який ніс це послання, просто не долетів, або був з'їдений тими вовками. Із позитивних моментів сільський голова Локвуд приніс данину – 56 одиниць пшениці, хоч щось. Тепер ми не помремо з голоду до завтра. Ближче до вечора до нашого Поселення приєднався Калітон. Я ж його називав просто батюшка. Чудово, тепер у нас є свій духовний наставник. Можливо, він зможе заспокоїти депресивного вельможу. Не забув я і про науку. Поставив на вивчення свиноферму, канцелярію, селянський дім та утримання в'язнів. Треба ж розвиватися і, схоже, готуватися до прийому гостей. У бажаннях вельмож, які нещодавно приєдналися до нашого поселення, було бажання отримати винагороду. Але, як на мене, вони ще нічого не заслужили, щоб отримати винагороду. Потрібно зробити щось корисне для початку. Якби можна було, я б їх взагалі відправив в шахту працювати. Можливо, це лікує депресію. А щоб єдина дитина в нашому поселенні не нудьгувала, відправив її гуляти разом із Анною. Нехай навчаться чогось корисного. У майбутньому мені потрібно буде її видати заміж і, звісно, отримати за неї побільше коштів. Меркантильність ще ніхто не відміняв. Хоч наша шахта і працювала, залізо було в дефіциті. Тому поставив вдосконалення для шахти до другого рівня. Сподіваюсь, це якось виправить ситуацію, бо без заліза нічого не побудуєш. Приємно дивитися, коли всі працюють, як один механізм. Однак сума в казні дещо дизморалить. Потрібно якось терміново заробити гроші, інакше балалайки замовкнуть. А це вже катастрофа. Торговцю продав трохи брукви і вторгував 203 гривні. Небагато, але краще, ніж нічого. Бруква, як завжди, рятує. Бруква бруквою, але м'ясо нічим не заміниш, особливо коли казна порожня. Тому запроектував будівництво одного свинарника. І з появою м'яса, сподіваюся, настрій поселення дещо зросте. Хоча я не впевнений, що в селян вистачить коштів для його купівлі. Можливо, доведеться їм видавати м'ясні пайки замість зарплати. І вже за традицією доводиться мирити між собою наших вельмож. Відправляю їх на спільне полювання або просто змушую проводити час разом. Якщо цього не зробити, невдовзі вони захочуть вбити один одного. А це явно не вплине позитивно на наше королівство. Можливо, їм потрібен спільний психолог або хоча б більше пива. Фермерство, звісно, чудова річ, але не забувати і про оборону потрібно. Тому запроектував майстерню. В ній є змога виробляти інструменти, кінжали, луки та арбалети. Їх також можна буде і продавати. Після чого у меню виробництва з'явився пункт інструментів, кінжалів та луків. Нам потрібні міцні щити і гострі мечі, а не лише бруква. Отримав листа від матріарха. Там йшлося, що провидиці побачили в храмі божевільних людей. Вони стояли з хрестами в руках, що палали. Їх багато, як і люті в їхніх серцях. Церковні пророки передбачають, за 3-5 днів в наших землях відбудеться лихо. Прибудуть нектарозалежні фанатики, залежні від культу Кейден. Ну блін, прекрасно, нам тільки скажених фанатиків не вистачало. Життя в norland ніколи не буває нудним. У статистиці побачив, у місті завівся волоцюга. І ми такого не підтримуємо. Тому негайно запланували будівництво ешафоту. Там працюватимуть кати, які шукатимуть таких волоцюг. Я розмістив ешафот у самому серці поселення, щоб усі мешканці, які йдуть на роботу або з роботи, бачили це місце і пам'ятали, за погані витівки їх сюди приведуть і надягнуть маску ганьби, а то й гірше можуть і стратити. Профілактика Так би мовити. Вранці наступного дня запланував будівництво храму. Там проводитимуться ранкові служби з молитви. Вони відновлюють 15 одиниць набожності, священники проводитимуть весілля та похорони, а вельможі можуть читати тут проповіді. І ще там можуть заночувати бездомні. Коротше кажучи, досить корисна будівля, особливо враховуючи наш бюджет. Після того, як був побудований ешафот, кати відразу побігли спілкуватися з селянами. Хоча, мені здається, вони їх скоріше залякували. Але не буду лізти в їхні стосунки, нехай самі розбираються. Головне, щоб волоцюг не було. Раніше були побудовані казарми. Це добре, але виникає питання, де тренувати своє військо? Все вірно, потрібен тренувальний майданчик. Я поставив його прямо навпроти казарми, щоб нашому війську не доводилось далеко бігати. Сподіваюся, що із салюків з вилами у нас виростуть професійні навчені хлопці. Час покаже, чи ми будемо сміятися чи плакати. Хотів би я цього чи ні, але мені потрібно поставити алхімічну лабораторію. У ній виготовлятимуться нектар та цілюща мазь. Поки що мене тут цікавить лише цілюща мазь. Адже у торговців вона коштує як золото, тому я хочу сам її виготовляти, щоб можна було лікувати наших воїнів після походів. Ну або підлікувати вельмож, коли вони підріжуть собі палець ножем, ріжучи хліб. Бо такі у нас от вельможі. Займаючись усіма проблемами поселення, я й не помітив, як у короля Володимира народився син. Його чомусь назвали Кріван. Нічого не маю проти Кріванів, але я перейменував його на Володимира II. У майбутньому буде простіше розуміти, хто є хто. А його старшу сестру Офру перейменував на Ольгу, бо так, здається, більш по-королівськи буде. У купця я продав мечі, пиво, брукву та ель. При цьому придбав книгу з вдосконалення лісопильні та рецепт нектару. Торгівля – це двигун прогресу, навіть якщо продаєш останню брукву. Ранок розпочався із прийняття непростого рішення – найняти трохи війська. Грошей, як завжди, кіт наплакав. Тому вибрав найдешевших вояків, сподіваючись прокачати їх пізніше у тренувальному таборі. Самий простий вояка коштував 112 гривень авансом. І ще щодня по 14. І навіть це для мене розкіш, поки бюджет цього не дозволяє. Тож сидимо тихо, сподіваючись, що на нас ніхто не полізе. Але як назло, вже зранку приходить повідомлення. Розбійники хочуть навідатись до мого села. А у мене, курва, нуль захисту. Вибору не було. Змушений наймати кого є. Вдалося дістати одного прибічника селянина всього за 6 гривень на день. Хоч щось. Але цього мало, довелося розщедритись на трохи дорожчих найманців. Витратив на трьох 356 гривень. І це ще при тому, що вони прийдуть через 29 годин. Сиджу нервно, п'ю чай з валер'янкою, сподіваючись, що напад буде хоча б за добу. Під вечір прийшла добра новина. У Сергія народилася донька. Назвали Ягнією. Але я вирішив, буде просто Яна. Бо давайте чесно, не в тій ми ситуації, щоб заморочуватись пафосними іменами. Тим часом запаси алкоголю в селищі були критичні. Вистачало хіба що на підтримку базових потреб. А я ж хотів продавати зайве, тому одразу запустив будівництво ще однієї броварні. Бізнес має рости, навіть коли на тебе полюють розбійники. І як завжди, спокій тривав недовго. Бійка, курва. Андрій, наш вельможа, вмазав гості на ім'я Лірина. Чим вона його так дістала, невідомо. Але поки я намагався Розібратись, невідомий тип у капюшоні напав на Квіту. І щоб цього було мало, волоцюги викрали ще одного вельможу. До речі, це ж про Квіту йде мова. Село перетворилось на арену. Все в крові, всі б'ються, я вже не розумію, хто свій, а хто чужий. Волоцюгу врешті відмудохали. Лірина з розбитим лицем втекла в ліс. Для профілактики волоцюгу кинули у вогнище. Як то кажуть, нема тіла, нема діла. Але одне питання мене не відпустило. Де, блін, моє військо? А ще деревини нема. Дроворуби, звісно, старались, але її як не було, так і нема. Щоб не гаяти часу, поставив ще одну лісопильню, ближче до лісу на сході від села. І безробіття трохи зменшимо. І потребу в деревині перекриємо. Сподіваюсь. А от розбійники не здавались, вони все ще збиралися напасти на село. Пропонували відкупитися за 120 гривень, а в мене в казні всього то 153. Як я потім селянам платитиму? Ні, не підходить такий варіант. До того ж найманці вже були в казармі. Створив військовий загін, очолив його Сергій. До нього пішли Андрій, Квіта і ще 4 вояки, озброєні списами, мечами, луками. Загін із 7 воїнів вирушив до розбійників. Досягнули до табору о 7 ранку. Битва була швидкою. Лучники працювали з тилу, решта рубали спереду. Результат – жодних втрат. Два полонених плюс 150 гривень і підвищення довіри з боку сусідів. Як на мене, це перемога. Тепер у нас є полонені, треба тюрма. І поки наші святкували перемогу, біля казарми збудували тюремний барак. Пішло на нього 25 одиниць деревини. Але будівельники впоралися швидко, працюють не те слово. Але довго тішитись не довелось. Новеньке повідомлення. Ще одне село під загрозою. Слава Богу, вже маємо трохи досвіду. Пізніше впораємось. У самому поселенні теж неспокійно. Проблема з волоцюгами почала набирати обертів. Вони лазили скрізь, псували вигляд поселення і створювали постійне напруження серед мешканців. Я вирішив більше не терпіти. Розмістив зони патрулювання. Відтепер наші люди ходять вулицями з пильними очима та кийками, і кожен підозрілий тип добре подумає, перш ніж сунутись у наші землі. На жаль, дисципліна – це не завжди панацея. Напад на село стався швидше, ніж я очікував. Я ледве встиг сформувати загін. Хлопці ще навіть не одягнули броню, як нападники вже були біля воріт. Ми не встигли. Село захопили, все летіло шкереберть. Та ще залишився шанс. Я не вагався і наказав загону вирушити туди. Наступного дня битва, яка варта легенди. Нас було менше, і лише один лучник проти трьох ворожих. З першої ж хвилини було зрозуміло, ми в програші. В результаті в бою загинув Андрій. Його смерть – особистий удар, а Квіту ці виродки вбили по дорозі, а село спалили. Ми програли цей бій, але не війну. Цей день став чорним днем для мого поселення. Але цей досвід навчив мене жорстко. По-перше, не можна відправляти в бій більше одного вельможи. По-друге, економіка. Нам терміново потрібно підняти господарство, щоб мати змогу утримувати повноцінне військо. Наступного разу, коли до нас припреться така гоп-компанія, ми зламаємо їм руки, ноги, зробимо з них лебедя і спустимо по річці. Це втрати, які ми не зможемо відновити. Але якщо ми нічого не навчимось, то вони будуть марними. А так, це дорогий, але безцінний досвід, який зробить нас сильнішими. Андрій мертвий, Квітка мертва, село в попелі.
Але тепер я знаю одне: наступного разу ніхто не вийде з нашого лісу з цілими ногами. Попереду економіка, армія, помста і жодних більше ягній. Підпишись, якщо хочеш побачити, як я перетворю свою діру в імперію. А наступна серія буде ще цікавішою. Побачимось там.